Садок номер чотири «Казка» консервувати не будуть. В закладі триває набір дітей у різні вікові групи. Варіант із закриттям четвертого садка розглядали декілька місяців тому. Причина – мала кількість виданих путівок. Проте ситуація змінилася.
Кожний, знаєте, дбав і хотів залишитися в своєму садочку, своїми дітками. Нам пропонував третій садочок приютити нас. Але дякую, дякую Бога в першу чергу, що ми на своєму місці і що прийняти таке мудре рішення. Так, у нас діток менше. У нас на цей день у нас сімдесят три дитини вмісто ста двадцяти, як було колись, і ми не могли всіх задовільнити, тому що була велика черга на садочок. Із-за того, що було не до кінця було вирішено, буде консервація цього садочка, не буде. Тому е, черга залишилася по сьогоднішній день. Е, але батьки просто не знали, що їм робити. То буде садочок працювати, не буде працювати. Е, інший садочок. Дехто і пішов в інші садочки. У нас зараз є черга, шість діток на яслі. Мамочки, де ви? Приходьте за путівками, ми вас кличемо. І з задоволенням візьмемо всіх бажаючих до себе в дитячий садочок.
Набір дітей триває у всіх дошкільних закладах громади. За вимогами воєнного стану в групі ясельного віку має бути не більше десяти дітей. Раніше можна було набирати п'ятнадцятеро. В групах від трьох років зараз набирають по п'ятнадцятеро дітей. До воєнного стану було двадцятеро. З початку дві тисячі двадцять четвертого року видано сто сорок дві путівки. В управлінні освіти розповідають, черги в дитячі садки наразі немає.
Розраховували ми взимку тільки на максимум п'ятдесят-шістдесят. Тобто все-таки люди активувались, на чергу стали і путівки отримали. Також, також активувалися у нас внутрішньо переміщені особи, ну, тобто трошечки пішла ситуація. Ну і традиційно найбільша кількість путівок була видана в дитячий садок номер один, це сорок сім путівок, потім п'ятий садок тридцять три путівки, двадцять сім путівок ми видали в дошкільний заклад номер три, шість путівок в дошкільний заклад номер два Лелеченя і чотирнадцять путівок в дошкільний заклад номер чотири. Це загальна кількість по всіх вікових групах, тобто не тільки по ясельним групам. Деякі діти приходили і чотири роки, і п'ять років, і три роки. В селищі Нові Білярі видано шість путівочок і в дошкільний заклад Сичавки теж видано дев'ять путівок. Люди стають на чергу. Може бути навіть таке, що сьогодні стали, зареєструвалися, підтвердили і сьогодні до кінця дня отримали путівку. Звичайно, у нас такої ситуації не було багато років, тому що у нас завжди була проблема, нам не вистачало, бракувало місць в дитячих садках. Зараз такої ситуації немає.
Набір дітей в садки продовжується протягом всього року. В літній період у звичайному режимі функціонують всі садочки міста. Більше про роботу дошкільних навчальних закладів дивіться у програмі «Об'єктив».